Кожної днини про науку та картини, про спорт та тварини для маленької дитини. Новини для дитини.
Привіт, друзі! З вами Нюся. Світ – це велика казка, і ти її герой. Для багатьох буде новиною, що у Таїланді діти святкують водний фестиваль, обливши одне одного водою. Це символ очищення. У Польщі діти щороку отримують книжки в подарунок на День дитини, щоб більше читати.
Новини для дитини.
У ПАР діти танцюють з традиційними масками. Це частина культурного спадку. Маленькі єноти вчаться відкривати коробки і дверцята. Вони дуже кмітливі. Кожен день – це шанс дізнатися щось нове.
Новини для дитини.